У мене нікнейм гей. Чат, я до цього не грав, до речі, в Слізарію, я тільки в Агаріо грав. О. Тих, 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 тих. Чат, я, я ніколи не грав. Я т- так розумію, що просто не треба ні в кого врізатися. Надо зробити так, щоб в тебе врізались. От, і потім тупо жрать їх. Так, колізія тут є. Ой, ні, ні, ні. Не надо. Ні. Чат, мене хочуть тупо замкнуть, нагнуть, ви їб... Мені погоджуватися чи ні? О. Тих, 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 манюнечка, манюнечка. Алло, манюнька. Ні, оце. Чат, оце у мене жирний глист. Черв'ячок мій. Чо він мене закрив? Алло, нічого? Чат, а чо, чо він чо мене ізолював чел? Алло? Що йому так цікаво? Чат, може хтось поїхати мене освободить? А, і він зменшує, і він зменшується. Чат, а що, що робить в такій ситуації? О! Він теж гей. Це стрім снайпер. Чат, це стрім снайпер, факт. Факт, а можна якось скинути вам посилання, щоб ви теж зайшли? Тобі пізда, це я? One Eleven, так, а для чого тоді було це робити? Кажи, пожалуйста. О, current server I D п'ять п'ять сім чотири. Play again. Play again and... Uh, ну, I'm gay. Ну, теж, да, я казав. Так, телефончик нахрен. І коли я, типа, жму ліву кнопку мишки, я... О, бля. А чо у нього очі такі, ніхуя себе, це скін? А чо не показується, скільки у мене, типа, енергії, щоб отак от втопить швидко? Опа. Опа. Оп! Чат, а це професіонали якісь грають? Це типа що, люди прям грайндять Слізарію? Блять! Алло?
Розмова молодої пари.
Так.
Люби, а ти мене любиш.
Ха. Ага, він.
Чоловік каже: люблю, а заради мене берізку зламаєш?
Що? Ха-ха. Ха.
Зламаю.
Ага.
А дуб зламаєш?
Ага.
І дуб зламаю, любов моя.
Ха.
А сосну? А якщо соснеш, так весь ліс перехуярю.
Ха.
А як я перехуярив тільки що цього молодого черв'ячка, то нікому не цікаво, чат. Анекдот? Пізда. Ну, так як він в донаті, то їбать же смішний анекдот, сука, їбать чітко получилось. Дякую дуже сильно за підтримочку канала, чатік. Вообще, безцінний час, проведений з підписниками. Так буде називатися або моя книга, або, ну, моє відео на ютубі, чесно кажучи. Ну, бля, що скоріше за все. А сосну, а соснеш, то цілий ліс перехує. Боже, який піздець. А соснеш, цілий ліс перехуярить, да. Іба чітко. А! Коли пришвидшуєшся, ти зменшуєшся? Real? А, тобто у мене сили є стільки отак от газувати. Ну, скільки у мене, типа, довжини є, да? Чат, оцей черв'ячок, який у мене щас, це довгий черв'ячок чи ні? Просто щоб, ну так я розумів. Втрачаєш масу, я поняв. А, так нахуй мені тоді прискорюватися? Я так тоді буду в своєму темпі повільно. Отак от чуть-чуть під'їдать, знаходить, шукать. І все, а потім, ну, я побачу якийсь труп, я під'їм його дуже жорстко. І все, так от і буде. А, а! Див... І що? Блять, ну, то моє. Чел хотів мене їбануть. І їбанувся сам. Так буває. О, ніхуя себе. А! О. Ча, так ну ні, ніхуйно. Главное, типа, поняли, не бояться просто. Я, наприклад, ніколи не боюсь, як ви можете побачити. Їба чітко. А! А! Я не страшно мені. Вау! Все хорошо. Що? Ви бачили? Так, о, су, о, сука. Отак от чуть-чуть він чисто дернувся. А. Ммм, хорошо. О, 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 дай, дай, дай. Чат, у мене щось нічого не виходить. Мене тільки всі лякають, жруть і їбуть. Давайте, да, давайте я вже буду відвертим. Бля, помянем вкуси, помянем вкуси. Що, не бачиш, Каріна модераторка, вона тільки бан може дати, нічого. Вся суть людського життя. Ну, чат. Вся суть Валерія Шабуневичівського життя. Ну, на жаль, звісно, теж. Ну, ну що, а що зробити? А що це вообще за червоний фонарик і хуйсос? Це адміни? Типа, ну, чи що, у мене єдине пояснення.
Все, хорошо, він не трогає мене, я не трогаю його. Окей, я на таке згоден. Хтось підставтесь. О. А, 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 а. А ко... О, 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 nice, nice. Це мені, це мені, дякую. Я якраз, да, окей, дякую. Я якраз був голодний. Якраз мені надо було, дякую. Да, окей, окей, за це дякую, реально, for real. Чат, я довгий черв'ячок. Подивіться, вісім. Вісім. Коли, е, коли у мене питають, скільки мені років? <laughs> А я такий. І типа. Ой, блядь, то я, то я таке. Давайте хтось уже. Ах! Нє! Нах, іди. Нє! Що ти, що, що ти хотів? Він, чат, я знаю, що він. А. А, він хоче обійняти мене, а я не хочу обніматися. Що він, куди він там уже реально свої сеті хоче розкинуть? Кого він хоче взяти цей кружочок смерті, чат? Я не даюсь так просто. І мені не дають так просто теж. Ну то. А. Ау, ау, ау. Ноздря в ноздрю. Шо? Боїться, боїться хуй. Блядь, та... А! Надо держатися подалі. Коли ти такий черв'ячок середнього розміру, тобі по-любому надо держатися подалі від оцих уже реально величезних червів. Розумієте, тому що вони не хочуть, щоб ти піднявся, вони хочуть, щоб ти опустився. Конкретно у них по стравоходу. Я зайшов знайти друзів, може, ні? Я тут не змагаюсь. О. Ти будеш друж...